За горами, за долами, за глибокими морями стоїть собі казкове містечко, де живуть тільки добрі казкові герої. А ще в цьому містечку живе наш найкращий друг Капітошки. Він круглий, схожий на кулю, жовтий. Здогадалися? Так, це колобок. Капітошці так захотілося побувати там, але шлях до казкового містечка нелегкий, дуже багато перешкод трапляється на путі. Допоможемо йому, малята. А ось і перше наше завдання. Слід порахувати від 1 до 10. Так, розумнички мої. А тепер порахуйте від 4 до 10. Дуже добре. А зараз порахуйте від 6 до 10. Добре. А тепер порахуйте у зворотньому порядку від 10 до 1. Розумнички. А ось іще одне завдання. Слід полагодити місток через річку, бо деякі дощечки відсутні, їх хтось поруйнував. Подивіться уважно і скажіть, які цифри пропущені. Давайте себе перевіримо. Так, правильно. 1, 3, 4, 6, 8 та 9. Ось і полагодили наш місток. Усі дощечки на місці. Можна йти далі. Погляньте, ось кульки загородили нам дорогу. Скільки їх? Так, 4. А з яких двох менших чисел складається число 4? Так, правильно. 1 та 3, 2 та 2, 3 та 1. А ось іще одна прилетіла. Скільки стало кульок? Так, 5. А з яких двох менших чисел складається число 5? Так, 1 та 4, 2 та 3, 3 та 2, 4 та 1.
Ось і дісталися ми до казкового містечка та допомогли друзям, але Капітошка зовсім забув, скільки днів він ішов і який зараз день тижня. Давайте допоможемо. Ось погляньте, всі дні тижня розгубилися. Давайте їх поставимо один за одним по порядку. Давайте себе перевіримо. Перший день тижня який? Понеділок. Другий день. Так, вівторок. А наступний? Середа. А після середи? Так, правильно, четвер. А п'ятий день тижня назвіть? П'ятниця. А вихідні дні? Так, субота і неділя. Ось так вони і йдуть, один за другим. І знову після неділі приходить понеділок. Ось так дружно і живуть найкращі друзі Капітошка та Колобок. І дуже вдячні нам за допомогу.